Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч, пекельний край і крик пекельний, сто років мучених надій і сподівань, і віри крові, синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь, та виростають з личаків із шаровар з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і соловками. Ти ще виборюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута й непокірна, ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері.